Учень, що його Ісус любив. Роздуми до Слова Божого на свято святого Йоана. Першого дня після суботи Марія Магдалина побігла й прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, й невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра й прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці й побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов й інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. В четвертій Євангелії, яку церква приписує святому Йоаннові апостолу, сам Йоанн не називає себе власним іменем, лише вживає дуже цікавого звороту – учень, якого Ісус любив. Тому інколи про цього апостола кажуть, що він улюблений учень. Хоча вираз «улюблений учень» дещо відрізняється від слів «учень, що його Ісус любив» або «якого Ісус любив». Йдеться не про те, що Йоанн був любимчиком, так як ми інколи розуміємо це слово. Мова про щось набагато суттєвіше. Йоанн спеціально не вживає свого імені, щоб кожен, хто читає Євангеліє, міг себе побачити учнем, якого Ісус любить. Коли читаєш Євангеліє, щоб слухати Божих слів, щоб роздумувати над словом життя і приймати дар спасіння від Господа, стаєш учнем і починаєш досвідчувати Його любові. Але це ще не все. В Святому Письмі ім'я вказує на тотожність, на ідентичність, на покликання цієї особи. Тому, коли Йоанн замість імені вживає цього звороту, прагне цим показати, що досвід Божої любові і є його ім'ям і фундаментом його ідентичності як учня. Скажімо ще по-іншому, бути учнем без досвіду любові Бога – це так, наче бути без імені, бути позбавленим своєї сутності.
На іншому місці в своєму посланні Йоанн ще раз підкреслює, що саме цей досвід є фундаментом для того, щоб ми могли зватися дітьми Божими. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними. Ніколи не думав, що учнівство розпочинається саме від цього, від досвіду того, що Бог любить тебе, віддає себе за тебе. І не просто прагне, щоб ти в це повірив, лише щоб Його любов стала твоїм ім'ям. Сьогодні, при нагоді свята святого Йоана Апостола, ми можемо просити про благодать саме такого учнівства. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.